Добрий день, колеги, підписники та глядачі! З вами Володимир Гур'єв. Вітаю вас на офіційному каналі Д Т З. Спір, який триває між власниками сільгосптехніки та серед спеціалістів щодо потужності двадцятичотирисильних та тридцятип'ятисильних тракторів Д Т З, ми вирішили розв'язати кардинально, порівнявши їх у змаганні з перетягуванням канату. Оскільки боротьба передбачає бути напруженою, пропоную докладніше зупинитися на основних характеристиках техніки. Почнемо з серця трактора, а саме з його двигуна. Характерною особливістю обох силових установок тракторів є те, що максимальний крутний момент зміщений у бік низьких обертів колінвалу. Це дає можливість виконати при низьких та середніх обертах більшість стандартних операцій з обробки ґрунту, що вимагають значного тягового зусилля. Таким чином, відчутно знижується зношування двигуна і збільшується термін його служби. Головна ж особливість Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, на відміну від Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X, що на ньому встановлено двигун моделі C F три B тридцять п'ять T, який має поліпшене налаштування паливного насосу високого тиску. Це дає змогу отримувати тридцять п'ять кінських сил замість двадцяти чотирьох, не змінюючи конструкцію двигуна Д Д триста дев'яносто і зберігаючи його переваги. Можливо, ви візуально не помітите різницю у корпусі та двигуні, їх там дійсно нема. Проте при роботі з підключеним навісним обладнанням, якщо для трактора знадобиться більше потужності, то у двадцять четвірки в певний момент її може бути недостатньо, тоді як у тридцять п'ятки буде справжній запас потужності. Експлуатаційна маса у трактора п'ятдесят три п'ятдесят чотири трошки більше, але ні по мостах, ні по іншим вузлам, які стосуються бази, не знайдете абсолютно ніяких відмінностей. Звісно ж, слід враховувати додаткове навантаження. У моделі п'ятдесят два сорок чотири це лише передні додаткові вантажі, що загалом складають вісімдесят кілограмів. У п'ятдесят три п'ятдесят чотири, крім передніх, додаються ще й задні вантажі. Відповідно, у сумі отримуємо сто сімдесят кілограмів. Хочу звернути вашу увагу, що перетягування канату проводимо для тракторів базовій комплектації, щоб господар, придбавши техніку, мав реальне уявлення про її можливості. Ділянка для проведення змагань пряма, асфальтована, без значних пошкоджень та руйнувань. Нахил в будь-якому напрямку виключений. На дворі вже пройшла відлига, тому ковзанка також відсутня в будь-який бік. Отже, суперники знаходяться в рівних умовах. Техніка вже прогріта та готова до випробувань.
Ми надійно з'єднали трактори тросом. Водії зайняли свої місця за кермом. І сьогоднішнє змагання пропоную провести в кілька етапів. Отже, в умовному першому раунді перетягування каната між тракторами проводимо на першій пониженій швидкості. Рахую в зворотному напрямку до старта. три, два, один. Поїхали! А ми з вами вже спостерігаємо за напруженою боротьбою титанів. Як ви бачите, більше тягове зусилля дається в знаки. І п'ятдесят три п'ятдесят чотири перетягує п'ятдесят два сорок чотири. Повільно, але впевнено. Ну що ж, пропоную трохи пришвидшити і перейти на другу понижену. Поїхали! І вдруге тридцять п'ятка Д Т З вирішує спір у свій бік. Тепер випробуємо можливості техніки на першій швидкості в середньому діапазоні. І в цьому випадку тридцятип'ятисильний боєць не залишає жодного шансу супернику. Остаточна і беззаперечна перемога. Звичайно, що дехто з глядачів може звинуватити нас у упередженості висновків, адже тридцятип'ятисильний трактор має більше додаткове обваження і, відповідно, більшу загальну вагу. Тому, щоб усунути будь-які сумніви, ми зняли додаткові вантажі з задніх коліс п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Тепер обидва трактори мають однакові додаткові грузи, і для них проводимо змагання. Ну що ж, здається, після перегляду цього відео ні в кого вже не залишиться сумнівів з приводу тягового зусилля Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X та наявних тридцять п'ять кінських сил. Головне, необхідно розуміти, що при одному об'єму двигуна в моделях на двадцять чотири та тридцять п'ять кінських сил потужність може змінюватися. Змінюється крутний момент у більший бік, відповідно зростає тяга. А взагалі потужність на даних моделях відчувається особливо на низьких обертах. Якщо вас зацікавили трактори Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X або Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X і ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні характеристики, запрошуємо на наш сайт. Все чітко та зрозуміло в доступному форматі.
Для придбання будь-якої моделі техніки Д Т З достатньо перейти на сторінку нашого інтернет-магазину. У випадку потреби тут же ви можете отримати кваліфіковану консультацію чи пораду. Дякуємо, що були з нами та додивились відео до кінця. Цікава ваша думка з приводу техніки Д Т З, негайних потреб та перспектив використання. Пишіть в коментарях. Звичайно, щоб не пропустити нічого цікавого стосовно техніки нашого бренду, краще підписатися на наш канал. До нових зустрічей в нових відео. З вами був Володимир Гур'єв. Бережіть себе та багатих врожаїв.